Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви просили, зробіть, будь ласка, розклад на тему, який радіаційний фон на Чорнобильській АЕС, що від нас приховують, чи дійсно щось приховують. І зараз так, ось це питання. Гаразд, давайте подивимося. Давайте подивимося. Ну, щось приховують. Ви знаєте, був удар. От бачите, паж мечів, але це невеликий удар. Це невеликий удар. Тут немає, я не бачу поки що, карти не показали щось страшного. Давайте краще подивимося, з якою метою Росія вдарила по Чорнобильській атомній електростанції. Перед цим я попрошу вас задонатити на 87-му бригаду, яка на Курському напрямку. Ось, їм потрібно авто для ремонту, щоб рятувати хлопців. Так. З якою метою Росія вдарила по атомній? Тим більше, що ви пам'ятаєте, де бачите диявол. Ви пам'ятаєте, що це було зроблено під час Мюнхенської конференції. Ось у нас диявол. Тобто мета, четвірка мечів, дискредитувати, налякати, може бути, світ. Угу. Так, підступними діями. Ось, а ви знаєте, в принципі, це для того, щоб налякати, це для того, щоб усмирити, показати свою силу. Я можу, я хочу, і я зроблю все, що я хочу. І ви будете мовчати. Давайте подивимося, чи дійсно, скажімо так, це провокація. По дияволу це конкретна провокація, показати свою силу, я можу. Ось якось так. Ось якось так. Я підла тварина, і я це можу зробити. Яка була реакція? Чи буде якась толкова реакція Заходу? Колективного Заходу? Чи буде? Занепокоєння буде. Якесь занепокоєння буде. Буде, до речі, реакція буде велика. Прозріння. Ось тут прозріння, і ось тут карта показує, що дійсно Захід починає прокидатися. Але тут вже остання, це вже остання крапля. Захід почав прокидатися. Зараз подивимося, що буде проти Росії, чи буде щось зроблено. Бачите, вони зрозуміли, що на них тиснуть.
Але все рівно тут королева у нас жезлів, а тут паж жезлів. Тобто потроху, потроху прокидаються. Мені це нагадується, знаєте, коли була Друга світова війна. Знову ті самі карти, але я не хочу їх брати. Зараз ми подивимося, чи буде якісь щось застосовано проти Росії. Щось будуть вони робити, не будуть робити. Ви знаєте, ну тут будуть погрози, будуть різкі заяви. Я бачу різкі заяви якісь, але все рівно якось домовляться. Все рівно якось домовляться. Тут все ж таки домовляться. Я не бачу, що тут якісь, можливо, будуть від деяких осіб, скажімо так, будуть якісь звучати ультиматуми, якісь погрози. Ось ці карти, вони показують про це. Але все рівно це буде не в достатній формі. Я не бачу, що це в достатній формі. І я ще швиденько подивлюся, наскільки це ризик, який великий ризик для України. Давайте дивимося. Ризик для України. Чи це якась загроза, чи ні. Зараз ми це подивимося. Ну, тут, в принципі, я бачу, що тут все рівно, бачите, випав Зеленський. Оце мені не подобається. Тобто нам трошечки добріхують. Скажімо так, цю справу просто так залишати не можна, тому що випав місяць. Що буде далі? Диявол. Тобто таке враження, що Росія може іще раз вдарити. Бачите, по дияволу. Тобто Росія просто так це не лишить. Вони просто це не лишуть. Я зараз ще конкретніше запитаю, чи будуть, ну, скажімо так, чи планує Росія ще робити якісь удари по Чорнобильській. Ну, виглядає, що планує. Планує. Плани є. Королева мечів. Плани є. Тобто зараз те, що є, воно локалізовано. По цим картам я не бачу тут якось, знаєте, ну, ще, скажімо так, вміло немає тут. Але все рівно, от мені це не подобається місяць. Не вся правдива інформація, яка в інтернеті є. По місяцю, тобто нам щось не договорюють.
Ось. І по місяцю, скажімо так, ну, місяць він не розповсюджується, розумієте? Це так, невидячим оком ми можемо цього не помітити. Але Росія, в принципі, бачите, загроза ще є. Ось, але не таких масштабів, наприклад, як хтось каже. Немає тої загрози. Все рівно тої загрози нема. Але якщо ще раз вони гаратнуть ще раз, то це вже серйозно. Тому що випала ця королева мечів, колісниці, бачите, військові. Тобто вони мають план ще раз вдарити. Тобто є в них в планах. Якщо їм не дадуть те, що вони хочуть, до речі, ось по дев'ятки. Тут, скоріше за все, як вони будуть якось відстоювати свої інтереси. Тобто це натяк не торгуватися з ними. Розумієте, якось так, залякувати. Це, в принципі, метод залякування. Поки що я не бачу. Це може в подальшому бути якесь, якщо вони ще раз вдарять, то вдарять мощніше, ось скажімо так. І вони будуть тероризувати цим. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Всього вам найкращого, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!